Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вчора ввечері трошки пройшов дощик, ще на листі волога, капельки доща є. Але дощ невеличкий, землю не промочив, ну хоч трошки зверху, трошки освіжив. У мене вже тут три красуні сидить. Ці помінялися місцями. І в цієї красуні вже щось є. А ну покажи мені. Покажи, покажи. О, дивіться. О, дивіться. Ой, ти боже мой. Ой, ви мої хальосі. Зараз познімаю їх їсти. Бо цю вчора знімала, вона, бо вчора почали лупитися, в хаті 5 штук є. То вона, мабуть, геть і не ходила їсти, відразу вернулася назад. Так що зараз знімаю, хай йдуть їсти, і буду ладнати місце цій, куди її пристосувати, щоб вона вже з курчатами була. Гаврики. Два, шість штучок. Зараз подивлюсь там, що лишилося, і буду їх десь прилаштовувати. Наше господарство. 11 штук, ще лишилось 3 яйця, 2 лупиться, одне, мабуть, пусте. Але це дуже гарний результат, так як буває в інкубаторі набагато більше пустих чи незапліднених, чи просто щось не так. Так що такі справи в нас. І от в мене трохи є ще рослинок, які я не висадила в ґрунт. Мені треба їх повисаджувати, тому хочу цим зайнятися. Ось що в мене перчик. Це той, що я виписувала, різнокольоровий. Треба висадити. Ну і тут трошки порозбирати все і навести лад. Це гібрид, називається Поупіла. Різнокольорові перчики. Там я замовляла в Інтерфлорі. Не висаджувала так довго, тому що вони щось геть не росли. Навіть зараз деякі чуть-чуть, ну, піднялися, а он тих два такі ще геть манюпусінічки, не знаю, але думаю, що в ґрунті вони швидше наберуть сили і буде все добре. Зразу пройдусь по огірочках, подивлюсь, що тут є. Вчора не вибирала. Вчора пройшлася по кабачках, не знаю, чи то такий, ну там гібриди, чи це від цього залежить. Не зривала, думала, більше виростуть, а вони, видно, іде сила на перший, а ті всі геть почали жовкнути, маленькі, а жовкнути. То пообривала все, що не хороше, і залишила тільки маленькі. Ну, огірків поки що багато немає. Побачимо, що до кінця буде. Ось скільки назбирала. Треба формувати. <clears throat> Дивилася, що перші прибирають, пасинки прибирають. Тому не знаю. Трошки поприбираю пасинки. Огірочки.
Хай трошки сили набирає коріння і тоді. Так, один, два, три, чотири, ще цей. Тут уже прищипну точку росту. Ну і все, і так далі. Парник зараз пройдемося, глянемо, що у нас тут з огірками. Так, тут не бачу. Там маленькі. З цієї сторони бачу гарний зараз. Дійдемо, ось є. Гарненький. Так, потрошки. Так, тут, бачите, є в'язь, є багато огірочків, але поки що хай ще підростуть трошки. Так, це кімнатний, крутиться вже, мабуть, їх точно прибирати треба. Так. Тут маленькі, тут маленькі, але є багатенько. Ось гарний. Ну і то добре. Закінчила свої квітнички. Чистенько. Зараз хочу ще прорихлити землю. Вже видно, дещо росте. Тому зараз так попрацюю тут раніше. Зараз скільки встигну, попрацюю тут. Обрізала ісоп, бо він так розвалився, що позакривався на світі. Ще м'яту треба прибрати. Тут в мене ось ялівець. Забило вже його бідного. Ну, поки що хай якраз буде, поки він привикне до сонечка, бо тут був ісоп, тут м'ята, і він в тіньочки був, а зараз на сонці хай трошки, щоб привик до сонця. Ну і помічники, як без них. От, понасаджувала анютки, коліус. Все, що було, все вже повисаджувала, вже в мене того, що висаджувати, нема нічого. Тут анютки посадила, треба полити, там коліус. Тут анютки. Тут коліус. Тут ось петунійка одна була із живця посадила. Не знаю, що з неї буде. Ну і тут ось колеус, чорний дракон висадила. Тут анютки, тут ліатріс, не знаю, чи з нього щось буде, чи не буде. Він вже такий страшненький, ну не знаю. І тут до краю анютки. Так, там вербенку одна в мене і ще десь одна десь посадила.
Ось вербенка ще одна. І мак ось тут посадила, мак і лобелія. Був у мене один ще кущик. І тут теж висадила коліус, ліатріс, коліус, мак, ліатріс. Ну, коротше, і ще тут було у мене пару примулок. Висадила три штучки. Ось одна, ось одна і он одна. Не знаю. Сподіваюсь, що прийметься, все буде добре. Ну і, друзі, почали квітувати мої лілії. Може, і раніше б квітували, але ж я їх навесні викопувала. Це бризги шампанського. То, мабуть, теж. А це не знаю, як називається, така помаранчева. Краса буде, коли всі розквітнуть. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.